Василинко, іди туди. Ти, Русява, постій там. Я прийду до тебе сам.
Полька, гопак чи подоляночка. Загалом на сцені театру імені Старицького продемонстрували двадцять три танці у межах всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії.
Це найпрестижніший конкурс в нашій державі, і прийняти участь можуть, на жаль, не всі колективи. Це є дитячі, юнацькі колективи і професійні колективи. Сьогодні у нас представлено Хмельницький район. От завтра ми їдемо в Шепетівський район, де буде кощове представлене колективи. І четвертого квітня ми їдемо в Кам'янець-Подільський район, де буде представлено теж колективи тої частини нашої області.
У конкурсі є близько десяти різних номінацій. Володарі перших місць змагатимуться у другому етапі фестивалю. Він проходитиме у липні. Після молоді артисти матимуть змогу потрапити до фіналу, який проходитиме у Києві.
Фестиваль-конкурс проводиться, був започаткований, проводиться під патронатом Міністерства культури та інформаційної політики України, Національного ансамблю танцю імені Павла Вірського і департаментів областей України.
Загалом це вже сьомий фестиваль. Проходить він один раз на чотири-п'ять років, а в умовах повномасштабного вторгнення його організовують вперше. За словами суддів, формат відбору дещо змінився. Але, як і раніше, змагання присвячене сучасним, козацьким та іншим видам саме українського танцю.
Зараз ми насправді виборюємо нашу незалежність, нашу ідентичність, і тому наше покоління молоде має знати свій танець, свою пісню, свою культуру. І ми, ті, хто займається саме народним танцем, звичайно, пропагуємо саме його.
На фестивалі продемонстрували колективні та сольні виступи. Для кожного артиста участь у заході – це можливість отримати досвід та розвиток.
Треба підтримувати нашу культуру та наші танці.
Взагалі дуже люблю такі конкурси, фестивалі. Це енергія від українських танців, це нереальна енергія, ти запалюєшся, хочеш ще більше танцювати. Ну, я таке дуже люблю.
Дуже екстремальні такі враження, адреналін. Дуже ми всі переживали за конкурс Вірського, дуже довго готувалися до нього. Ну, думаємо, що ми показали непоганий результат.
За історію даного конкурсу хмельницькі танцюристи неодноразово займали перші місця та отримували гран-прі. Тож експерти вірять, що і цього року козаки та козачки міста гідно представлять область на всеукраїнській арені. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».